Штучно-інтелектуальні агенти вже серед нас, і називають вони себе вбивці мобільних телефонів. Насправді, за останні сімнадцять років концепція смартфону дуже сильно і не змінилась. Тому, можливо, саме зараз настав той момент, коли штучно-інтелектуальні агенти зможуть замінити мобільні телефони. Я обрав п'ять прототипів таких штучно-інтелектуальних асистентів, тому давайте детальніше подивимося, як вони працюють. Першим буде, я його називаю, твій персональний кролик. Презентація засновника цього кролика мені нагадує виступ Стіва Джобса. Ну, він починає, власне, з того, що існуючі телефони, вони мають вже проблеми. Тобто для того, щоб тобі виконати якусь просту дію, тобі треба запустити додаток. Далі пройтись по цьому додатку, перш ніж ти там забукаєш готель чи викличеш таксі. Ну і, власне, він розповідає про проблематику з мобільними телефонами. Далі він говорить про проблему з такими девайсами, як Siri, там, чи Google Voice, чи Alexa, які теж часто помиляються, не дуже зрозуміють мову людську, ну і є такими недолугими. Ну і на основі того він будує свій виступ і пояснює, що дуже багато залежить від користувацького інтерфейсу, і, власне, якщо є можливість якимось чином автоматизувати ці всі дії, які користувач робить руками, це буде прорив. Ну і він далі розповідає, що вони винайшли велику екшн-модель, тобто модель, яка побудована на основі дій різних різних користувачів. Тобто вони аналізували, яким чином користувачі роблять операції на мобільному телефоні, там коли замовляють піцу, чи столик в ресторані, чи замовляють таксі. Таким чином вони створили власну Large Action Model, ну і її використовують в цьому своєму кролику. В результаті вийшла ось така от коробочка з екранчиком, з камерою, яка крутиться на триста шістдесят градусів, таке аналогове колеско, яке можна використовувати, щоб скролити. Ну і кнопочка, яку ти затискаєш збоку, щоб можна було починати інтеракцію з цим девайсом. Далі в презентації він показує хаб, де, власне, відбувається налаштування цього кролика і під'єднання цього кролика до інших додатків. Ну і тут є Spotify, відповідно, ти можеш клікнути і включити музику, або, бачите, він вже доєднав Uber, так само можна доєднати YouTube Music, Apple Music і інші аплікушки. Свого роду цей девайс, кролик, він стає надбудовою над твоїм мобільним телефоном, над додатками, які в тебе є, плюс використовує свою власну велику екшн-модель, за допомогою якої якраз може робити дії від твого імені. Звісно, коли ти замовиш таксі, то воно автоматично не замовить, а буде просити підтвердження. З'явиться менюшка, де треба буде натиснути «Так, я підтверджую». Ще одна класна фіча, що їхня камера має можливість Computer Vision, Ти можеш навести девайс на якийсь предмет, в даному випадку на холодильник, ну і він тобі може зразу це відсканувати і, зрозумівши, які в тебе є продукти, порадити, що можна приготувати на сніданок. Це не є щось таке унікальне, то саме я можу зробити і на своєму мобільному телефоні, можу взяти, зробити фотографію холодильника, далі скинути картинку в ChatGPT, і ChatGPT мені запропонує, що я можу приготувати з цих своїх інгредієнтів. Ну і наостанок, якщо вам мало додатків, які є інтегровані в цю платформу, ви можете створити власні правила. От він тут додає Discord, щоб зайти на Midjourney, і далі Rabbit буде генерити картинки по цьому паттерну, який він зараз створить в Midjourney. Свого роду він навчає в реальному часі цього кролика робити нові екшени, які далі додаються в список переліку тих всіх аплікейшенів. Таке враження, що всі хочуть наслідувати Apple і Стіва Джобса, але якось у них воно дуже недолуго получається. Другий вбивця мобільних телефонів називає себе HumaneAIPin. Така біла коробочка, і мені нагадує чехол від навушників Apple. Ось така от біла коробочка, яка дійсно нагадує чехол від Apple, складається з двох частинок: батарея і сам безпосередньо девайс. Тобто ти батарею закладаєш з одного частинки одягу, а далі кліпсою приклеїш на магніт верхній інтерфейс. Ну і, власне, весь interaction з тим відбувається з тим інтерфейсом. Ти або на нього тачаєш, або робиш рух рукою, або голосом його активуєш, і далі він, цей девайс, починає взаємодіяти з середовищем навколо тебе. В принципі, як і кролик, вони не мають якоїсь своєї власної софтверної екосистеми, а більше запартнерились вже з існуючими аплікейшенами Slack, Tidal, Google та іншими. Ну, бачите, вони використовують OpenAI, щоб можна було розуміти людську мову і, відповідно, теж відповідати мовою, схожою до людської. Ну і T-Mobile вони використовують для того, щоб налагодити, власне, мережу між цими девайсами. Ну і інша фіча, така, як на мене, трошки футуристична, ти коли слухаєш музику, воно прямо на руку може тобі вивести контролер, там рука вліво стишує звук, вправо там робить його голосніше, далі ти можеш паузу поставити, бачите, він переключає треки, клікає пальцями. Ну і далі ти закриваєш ладоні, і воно, відповідно, закриває плеєр, музика перестає грати і повертається на, на домашній скрін з годинником. Там погоду переключити, дату подивитися. Не знаю, наскільки воно user-friendly, прямо на руці. Далі всі свої інтерекшени, там, що ти робив, що ти бачив, що ти включав, яку музику слухав, ти бачиш на такому центральному хабі. Мені воно нагадує серіал Black Mirror, де теж протягом дня ти знімав навколишнє середовище, ну а далі додому приходив і міг на телевізорі проскролювати, як пройшов твій день, і дивився, що відбувалося.
Третій прототип – це штучний інтелектуальний асистент у вигляді амулета на шию. Розробником цього девайсу є Аві Шифмен. Ну, в нього не було якоїсь такої грандіозної презентації, як мав Кролик або Humane. Це більше в такій було ламповій атмосфері. В Твіттері на його сторінці якраз можна подивитися ці всі записи, виступи, які він робив, презентуючи свій девайс. Ну і він тут далі, що цікаво, описує, що сам проект він почав робити десь в квітні на базі Raspberry Pi, почав вивчати hardware, залучив людей, вони разом спробували задизайнити цей девайс, от в нього на шиї це такий амулет чорного кольору зараз висить. Далі вони розробили iOS-додаток, під'єднали джі пі ті чотири, ну і на все про все, станом на зараз в нього вийшло близько ста тисяч доларів на цю всю розробку. Далі він тут показує, як він розробляв мікросхеми, перші прототипи, які він носив в себе на шиї, тестував цей девайс. Ну і в результаті все вилилось в такий гарний маленький амулет. От він так виглядає на шиї, там білого кольору є, є чорного кольору. Цей девайс знаходиться в тебе на шиї і в реальному часі записує все, що він чує, все, що ти говориш протягом дня. Далі на основі цієї інформації він виокремлює ключові моменти і з цього створює такий мовний граф. Ну і як результат, ти можеш далі по цьому мовному графу шукати все, що ти колись сказав, якісь нотатки зробив, для того, щоб віднайти необхідну інформацію. Четвертий – це теж амулет, який вміє записувати все, що ви говорите. Цей амулет схожий до того, що зробив Аві Шифмен. Насправді, вони, мені здається, там плюс-мінус в кілька днів зробили анонс. Він називається Rewind. Засновник теж там не дуже піарився, він кілька відео зняв про цей свій продукт. По великому рахунку, ти, наприклад, йдеш в магазин і ви надиктували з дружиною перелік продуктів, а вже в магазині ти можеш витягнути телефон і звідтам побачити цей перелік. Тобто цей девайс, знову ж таки, записує все, що ти говориш. На основі того він збирає якісь ключові моменти, ключові речі і зберігає в тебе на мобільному телефоні. Прийшла якась ідея, ти наговорив її, записав. Прийшли якісь думки або хочеш зробити нотатки, теж наговорив. Ну і девайс автоматично їх теж записав і закепчурив в тебе на мобільному телефоні. Насправді, оцей Rewind продукт, він починав з того, що кепчурив твій скрін, що ти робиш на десктопі, на мобільному, і далі ти міг шукати історично, що ж ти там колись шукав, дивився, і він тобі допомагав якби відзнаходити цю інформацію. Ну і засновник просто доповнив цей граф ще й звуковою інформацією, твоєю мовою, яка теж може в форматі пошуку знаходитись і тобі допомагати там пригадувати якісь речі, які ти записав, або якісь важливі нотатки, які ти колись зробив.
П'ятий агент – це є вже важка артилерія від компанії Meta та Ray-Ban. Такі собі штучно-інтелектуальні окуляри, які в реальному часі можуть стрімити все, що відбувається навколо вас, і від вашого імені це все постити в соціальні мережі. Як на мене, то більше така дорога забавка. Можливо, дійсно той, хто там постійно займається блогінгом, хоче бути завжди зі своєю аудиторією в реальному часі, ці окуляри підійдуть, та вони виглядають наворочено, там якісь вбудовані круті камери, купа мікрофонів, різних датчиків. Тобто ти можеш робити лайвстрім в реальному часі від першої особи і прям стрімити це все в Facebook, в Instagram. Можеш просто там робити фотографії якихось подій, потім переглядати ці фоточки. Ну і люди розповідають, що камера в цих окулярах досить класна. Можна слухати навіть музику в тих окулярах, і якимось чином динаміки там так зроблені, що ті люди, які сидять поруч з вами, вони не мали б чути звуку. То вони там в вигляді такої кулі цей звук подають, і суто ви, вдягнувши ці окуляри, можете тільки цей звук чути. Ну і дзвінки, відповідно, там можна комусь позвонити, там, наприклад, у вас руки зайняті, такий hands-free собі елемент, ви дзвоните і говорите голосом через окуляри. Вони використовують Meta ей ай, який розпізнає, власне, що відбувається навколо, голос, коли ви активуєте ці окуляри, коли ви їх деактивуєте. Все дуже так простенько, наворочено, ну і дорого, бо це, звісно, Ray-Ban. Та як і в інших асистентах, далі в тебе є можливість все це все побачити, є аплікушка, він показує заряд окулярів. Насправді вони десь тримають порядка тридцяти шести годин, і є дуже класний такий шкіряний чехольчик, в який ти запихаєш ці окуляри і можеш через ю ес бі заряджати. Ну і в тебе такий таймлайн, знаєте, як в Фейсбуці, в Інстаграмі, про всі твої події, фотографії, відео, що ти знімав, де ти був, де ти бачив. Ну, єдиний момент, наприклад, теж я от собі думаю, от я йду, сонячна погода, одягну ці окуляри, заходжу в супермаркет, і я їх автоматично знімаю. Тобто, якщо я слухав музику або говорив з кимось по телефону, то бум, зв'язок обірвався. Ну, якось воно так не феншуй виглядає. Хоча для блогерів, я думаю, це в сам раз такий інтерактивний твій асистент, який завжди з тобою і завжди постує все, що ти бачиш в соціальній мережі. Ну, і я думаю, мета, якраз і ціль була створення цього продукту, це активно популяризувати соціальну діяльність і постінг в Facebook і Instagram. Треба розуміти, що за штучно-інтелектуальними агентами стоїть майбутнє. Я, до речі, в одному зі своїх відео розповідаю якраз про те, як агенти змінять наше відношення до мобільних телефонів та комп'ютерів. Ну, але якщо подивитися на цю всю ситуацію, на ці всі практичні девайси з іншої точки зору, то треба розуміти, що їх всіх об'єднує така річ, як надбудова над вже існуючою інфраструктурою. Тобто всі вони надбудовуються над вашими аплікушками, які є на мобільному телефоні, і в тій чи іншій формі голосом, текстом інтерактують з тими аплікушками. Тому я не відхиляю, що в один прекрасний день компанія Apple проапгрейдить свою Siri і наділить її властивостями штучного інтелекту для взаємодії з екосистеми, яка у вас є на мобільному додатку. До речі, асистенту Siri вже дванадцять років, але за той весь час, ну, персонально я насправді ним майже ніколи не користуюсь, тому що це виглядає якось недолугою, ти намагаєшся щось йому сказати, ну і він тебе не дуже розуміє. В порівнянні з ChatGPT, якому ти говориш будь-якою мовою, будь-якій формі, він дуже прекрасно розуміє і навіть якісь складні речі досить просто в ньому виконувати. Треба теж пам'ятати, що в Apple є годинник, який свого роду теж служить гаджетом, який може приймати інформацію голосом, ну і виконувати роль такого собі асистента, який завжди з вами, такого персонального асистента. Ну, я думаю, це просто питання часу, можливо, навіть кількох місяців, тому що ми вже бачимо, що Apple працює над покращеною версією Siri, можливо, вони на наступній Apple конференції зроблять великий анонс. Google намагається інтегрувати Bard в свій асистент, ну а Microsoft взагалі хоче додати кнопочку Copilot на клавіатуру. Ну і в якийсь прекрасний день ці всі девайси, про які ми сьогодні з вами говорили, вони зазнають нищівної поразки, тому що такі великі гравці, як Apple та Google та Microsoft, просто прогредять свою інфраструктуру. Ну і на завершення, потрібно пам'ятати, що у світі технологій неможливо всього передбачити і пропланувати. Однозначно будуть вилазити якісь речі, сюрпризи, які ніхто не очікував. Тому давайте залишатись на зв'язку і слідкувати, як штучний інтелект вривається великими-великими кроками в наше життя. А штучно інтелектуальні історії будуть слідкувати за цим трендом і тримати вас в курсі всіх подій. На цьому все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Чекаю ваших обговорень в коментарях. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та вірте в зе ес у.